Чи можуть рідні допомогти військовому під час проходження ВЛК? Так, і ще як можуть. Часто саме підтримка з боку близьких людей стає вирішальною у зборі документів, у консультаціях, у боротьбі з несправедливістю або просто в тому, що не дати опустити руки. Проходження ВЛК – це не лише про медицину, це про систему, де військовому часто доводиться доводити очевидне. Це про здоров'я, про право на лікування, про статус. І поруч має бути хтось, хто розуміє, що відбувається, і готовий допомогти. Це відео для рідних. Якщо у вашій родині хтось проходить ВЛК або готується до неї, дивіться далі. Тут ви дізнаєтесь, як реально допомогти, що зробити, куди подзвонити, які документи зібрати, як не дати ВЛК змусити мовчати. Ви отримаєте конкретні поради, як бути корисним, що можна зробити вже сьогодні і які помилки не варто допускати. Говоримо не загальними фразами, а конкретними діями. Чому підтримка рідних важлива під час ВЛК? Проходження ВЛК – це не просто похід до лікаря. Це складний процес, який включає бюрократію, медицину, стрес, фізичне і психологічне виснаження. Часто військові стикаються з відмовами у направленні на обстеження, поверхневими оглядами, спробами списати їх без врахування повного медичного стану, відсутністю пояснень щодо рішень комісій. У таких випадках важливо, щоб поруч був хтось, хто підтримає, підкаже, проконтролює процес або хоча б допоможе зібрати потрібні довідки. Що саме можуть зробити рідні? Топ-10 порад. Допомогти з підготовкою документів. Перед ВЛК важливо мати всі медичні документи. Часто військовий просто не має сил або часу збирати все сам. Родичі можуть допомогти знайти епікризи, витяги з історії хвороби, результати МРТ, КТ, УЗД тощо. Домовитись про додаткове обстеження. Іноді лікарі ВЛК відмовляються направити на потрібну діагностику, але родичі можуть проконсультуватися з цивільними лікарями, записати військового на додатковий огляд і принести на ВЛК вже готовий результат. Вести медичну хронологію. Дуже важливо мати чітку історію хвороби. Коли поранили, яке лікування отримував, що діагностували, які були ускладнення. Рідні можуть допомогти скласти цю хронологію, вона стане сильною підтримкою під час захисту прав на ВЛК. Бути поруч у стресові моменти. Психологічна підтримка – це не порожні слова. Деколи навіть розмова по телефону або фраза «ти не сам» допомагає зібратись і йти до кінця. Комісії часто грають на втомі і байдужості. Не дайте зламати вашу людину.
Контролювати, щоб не порушили процедуру. Ви маєте право дізнаватися про процес. Питайте, хто лікарі в комісії, який діагноз встановлено, за якою статтею наказу 402 оцінюється стан. Попросіть копію висновку або хоча б фото. Це важливо, якщо потрібно буде подавати скаргу чи оскаржувати рішення. Направити до адвоката або юриста. Іноді потрібна допомога фахівця, щоб подати заяву, скаргу або апеляцію. Ви можете допомогти знайти юриста, який розбирається у військовому праві, або хоча б допомогти оформити скаргу правильно. Супроводжувати фізично, якщо можливо, у випадку тяжкого стану або поранення бути поруч фізично, привезти документи, підтримати в дорозі, занести довідки до реєстратури. Записати відео чи аудіо розповідь військового. Це може стати доказом, що діагноз або стан серйозні, що є скарги, які ігнорують. Відео – потужний інструмент, якщо дійде до розгляду в суді або апеляції. Слідкувати за дотриманням строків. ВЛК має свої строки. Висновок видається не пізніше, ніж через 5 днів після останнього обстеження. Якщо затягують, рідні можуть написати заяву про порушення або звернутися на гарячу лінію Міністерства оборони. Бути голосом, коли військовий мовчить. Деякі поранені, особливо після контузії або ПТСР, просто не можуть самостійно відстоювати себе. Рідні можуть писати запити, звернення, дзвонити в гарячі лінії, фіксувати факти відмов, і це працює. Додаткові поради для родичів. Не соромтесь ставити питання лікарям. Ви маєте право знати, що саме діагностовано. Не підписуйте документи, які не читаєте або не розумієте. Робіть копії всього, від медичних довідок до заяв. Якщо рішення несправедливе, допоможіть написати скаргу на іншу ВЛК або до Центральної військової лікарської комісії. Коли варто бити на сполох. Якщо людину з тяжкою травмою визнають придатним. Якщо ВЛК не дає направлення на додаткове обстеження. Якщо лікарі відмовляються вносити до історії хвороби ключову інформацію. Якщо військового змушують підписати документи, з якими він не згоден. У таких випадках не мовчіть. Шукайте медійність, юристів, підтримку, громадськість, організації. Часто публічність є єдиний метод добитись справедливості. Підсумок. Ваша підтримка не формальність. Це інструмент. Саме завдяки родичам, які не злякались і не відступили, багато військових змогли отримати чесне медичне рішення. Пам'ятайте, у системі, де важко, рідні – це тил, розвідка, підтримка і захист. Якщо ви родич військового, не чекайте. Запитайте прямо, що я можу зробити, щоб допомогти тобі пройти ВЛК.
Зберігайте цей матеріал, діліться ним з іншими родинами військових. А якщо потрібні конкретні шаблони заяв, приклади медичних документів чи консультацій, підписуйтесь на канал. Тут буде ще більше практичної інформації для вас. Підтримка має значення. Проходження ВЛК – це не лише формальний медичний процес, це боротьба за справедливість, за здоров'я, за право бути почутим і визнаним. І в цій боротьбі рідні можуть стати ключовою опорою для військового. Ваш голос, ваша турбота, ваша активність – усе це має значення. Не бійтеся бути наполегливими. Якщо бачите несправедливість або формальне ставлення, не зволікайте з документами. Чим краще ви підготуєтесь, тим менше стресу буде у вашого близького. Не залишайте військового наодинці з системою. Навіть проста присутність поруч дає сили. Якщо ви військовослужбовець або його рідна людина, не залишайте це питання без уваги. Підготуйте документи заздалегідь, пройдіть обстеження у перевірених лікарів, записуйте все, що відбувається під час ВЛК, шукайте інформацію та поради з достовірних джерел. Цей канал створено саме для того, щоб допомогти вам пройти цей шлях з розумінням і підтримкою. Підпишіться, щоб не пропустити нові відео. Ми щодня розбираємо реальні випадки, ділимось порадами та пояснюємо складне простими словами. Поширте це відео чи текст тим, кому він може бути корисним. Разом ми можемо допомогти більше. Дякую, поширюйте побратимам, рідним, друзям, близьким, знайомим. Підписуйтесь, ставте вподобайки, лайки. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.